Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословен плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.